Не полишаємо тему спортивних досягнень та перемоги. Просто зараз завітаємо на Житомирщину.
Там відбувся тур всеукраїнських спортивних змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів та військових із пораненнями. Подивімося, як це було.
В Житомирській області в місті Звягель зібралося понад 130 чинних військових та ветеранів. Їх об'єднали змагання з адаптованих видів спорту «Сильні України». Учасники змагаються у кількох видах спорту, зокрема у веслуванні на тренажері, жимі лежачи, в ривку гирі та на аеробайках. Серед учасників змагань Сергій з Харкова. Йому 60 років. Захищати Україну пішов з перших днів повномасштабної війни.
Воювали спочатку в Харківській області, під Балаклією. Звільняли Ізюм, Красний Лиман, Патлиман. Потім був два заходи в Серебрянський ліс. І минулого року, 19 червня, міна 80 прилетіла під праву ногу і закінчилась моя війна.
Сергій втратив ноги під час ворожого обстрілу на фронті. Каже, що життя триває, і спорт допомагає йому адаптуватися. Змагається у жимі штанги лежачи.
Подобається спілкування з іншими хлопцями, подобається знайомитися з іншими. Вже багато друзів, які тут. Ну і взагалі подобається тягати желізо. Займаюся і пауерліфтингом, і армреслінгом, ну бігом вже не займаюся.
На змагання «Сильні України» Олег приїхав з Луцька, бере участь у веслуванні на тренажерах. Чоловік раніше працював за кордоном в логістичній сфері, а коли почалася повномасштабна війна, зібрав речі, приїхав в Україну і відразу пішов на фронт.
Тут моя сім'я, близькі друзі, з якими я раніше проходив службу.
Олег звільняв Харківську область. Там під час виконання бойового завдання отримав поранення.
В сідницю, в ногу, осколкове. Нога певний час не функціонувала. Зараз завдяки спортивній реабілітації з кожним разом потрошки-потрошки нога запускається. Я думаю, що це ще не скоро буде, але таким чином я збільшую, як то кажуть, можливість, щоб вона скоріше запрацювала.
Для учасників змагань адаптивні види спорту – це частина їхньої реабілітації.
Поки ми можемо дочекатися нашої остаточної перемоги, ми можемо втратити частину ветеранів, тому немає куди тягнути і потрібно змагання. Ми ж з реабілітацією медичною не очікуємо закінчення війни, правильно? А зважаючи на те, що фізична культура і спорт, весь процес тренувальний являється частиною психологічної реабілітації ветеранів військовослужбовців.
Змагання «Сильні України» вперше відбулися торік та стали частиною системи спортивно-реабілітаційних заходів для ветеранів війни.